Власна сигарна кімната, спа-центр із басейном чи холодильник завбільшки з однокімнатну квартиру. На сайтах із продажу нерухомості дедалі частіше з'являється оголошення про продаж будинків вартістю в кілька мільйонів доларів. Здебільшого вони належать або пов'язані з українськими політиками, чиновниками, суддями та функціонерами. З людьми, які роками розпоряджаються бюджетом країни і чиї прізвища з'являлися у багатьох корупційних скандалах. Сьогодні ми вам покажемо, як жила суддя, заступник київського міського голови та його друг Йосипа Кобзона. А ще ви побачите цілу колекцію опудал у будинку колишнього народного депутата.
Будинки вартістю від 3 мільйонів доларів. Хто в них жив і хто наразі їх продає. Ці оголошення можна знайти на сайтах продажу нерухомості зі світлинами і описом, які мають заохотити потенційних покупців. Як ось цей дім на березі річки в елітному київському передмісті Конча-Заспа. Ділянка 1 гектар із ландшафтним дизайном і власним пірсом. Сам будинок площею 1400 квадратів. Далі цитати з оголошення. Розкішний ремонт із позолотою, мармуровими елементами декору та сходами із зеленого граніту. На території будинку басейн, сауна, камінний зал та бібліотека. Рієлтор наголошує, що в будинку дорогі італійські меблі та сантехніка. Останні 12 років саме тут мешкав Дмитро Левченко, екс-директор «Київпастрансу». Цей будинок можна знайти в його декларації. Там вказано, що він його орендував з 2012 року. Ну а громадським транспортом столиці Левченко почав керувати в 2016-му. Кар'єрні успіхи пана Дмитра 9 років тому журналісти пов'язували з родинними зв'язками, зокрема з його тестем Романом Романюком, народним депутатом кількох скликань, спочатку від партії «Удар», а потім від БПП. Сьогодні Левченко безробітний фігурант численних корупційних розслідувань правоохоронних органів. Його місце перебування невідоме. Зокрема, його прізвище згадують у документах БЕБу про закупівлю шин за завищеними цінами для комунального транспорту, у махінаціях із залізничним обладнанням та ремонтними роботами в гуртожитках підприємства. А ще його підозрюють у розкраданні коштів на організації цілодобової охорони об'єктів транспортної інфраструктури Києва. Суму збитків оцінили у 100 мільйонів гривень. Мер Кличко звільнив Левченка з посади керівника «Київпастрансу» понад рік тому. Одну з підозр йому вручили у березні цього року, і за часом це збіглося з появою цього будинку на сайті оголошень. Хоча, ще раз зазначимо, його він орендував. А цей маєток у селищі Лісники за 20 кілометрів від столиці раніше належав Наталії Яресько. Громадянка США, яка з грудня 2014 по квітень 2016 була міністеркою фінансів України. Після відставки переїхала у Пуерто-Рико, де теж працювала на державній посаді, пов'язаній з фінансами.
За цей дім вона довго судилася із колишнім чоловіком і врешті в 2019-му продала. І ось новий власник знову виставив його на продаж. Місцеві кажуть, новий власник тут зробити нічого не встиг, тож те, що є на фото, було і при Яреську. 4 мільйони 300 тисяч доларів США. За ці гроші ви отримаєте 70 соток землі та будинок на 1300 квадратів з бомбосховищем і генератором. А ще 6 спалень і 10 санвузлів, кожен обладнаний гідромасажною ванною, спа-центр із басейном, лазнею та хамамом, є і домашній кінотеатр. Ремонт із найдорожчих матеріалів, приміром, підлога в більярдній зроблена із карельської берези, це дуже дороге покриття, вартує від 500 доларів за квадрат. Із цієї ж деревини виготовлені і меблі в санвузлах. Автор оголошення вказує на високий рівень комфорту та розкіш. Нагадаю, що в історії української економіки міністерка Наталія Яресько вписала своє прізвище, коли уклала угоду із МВФ, згідно з якою виплати за зовнішнім боргом прив'язувались до ВВП країни. Вище зростання економіки – більші виплати, аж до 2041 року. Економісти назвали цей механізм кабальним. 4,5 мільйони доларів і маєток будівельного магната, учасника списку Forbes та екс-першого заступника голови КМДА Ігоря Ніконова ваш. Помешкання має власний вихід до води, земельна ділянка 24 сотки, ну а будинок чотириповерховий із площею майже 1500 квадратів. В оголошенні зазначається дизайнерський ремонт із спа-зоною, ну а на світлинах можна розгледіти хамам, джакузі та басейн 15 на 5 метрів із виходом на терасу та підігрівом води, а ще кінотеатр та серверну. Господарчі приміщення та кухня розташовані в окремому будинку. Що ж стосується самого Ігоря Ніконова, то його будівельну компанію раніше називали девелопером Фірташа та частиною бізнесів Леоніда Черновецького. Серед скандалів, в якому згадувалася ця компанія, найбільш відомий – це спроби забудувати історичну місцевість Китаїв у Голосіївському районі столиці. А ще знесення 200-річної забудови на вулиці Різницькій і зведення на її місці багатоповерхового бізнес-центру. Це теж охоронна зона історичного Києва, де будівництво хмарочосів заборонено. А це знову село Лісники і будинок вартістю вже 5 мільйонів доларів. Земельна ділянка площею 1,3 гектара, але сама будівля крихітна порівняно з іншими в цьому рейтингу, площею лише 620 квадратів. Тут жила і мріяла одіозна політикиня Наталія Королевська.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна.
За документами маєток належить Юрію Королевському, батьку екс-депутатки. Оголошення про продаж розміщено на багатьох торгівельних майданчиках і написано міксом української та російської мови.
Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормів для кішок, для цуценят, які їдуть через кордон сьогодні і потребують термінового розмитнення, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть Покупати собі в кошачьих магазинах.
За майже чверть мільярда гривень новому власнику обіцяють 5 спальних кімнат, окрему спа-зону з басейном, сауною та тренажерами. Власний дендропарк із двома озерами, водоспадом і дорослими деревами бонсай, туями, березами та сакурами. Також на території два будинки охорони.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Audi червоного цвета доставлений до ветерана 85-річного, то він не буде доставлений.
Автор оголошення в описі переваг будинку за 5 мільйонів перераховує все, навіть маленькі побутові дрібниці, такі як фен, праска та мікрохвильова пічка. А що із Королевською зараз? За лічені дні до початку вторгнення Росії вона із чоловіком Юрієм Солодом виїхала із України. Він також був нардепом. У лютому 23-го року вони подали заяви про складання депутатських повноважень. Тоді ж Наталія Юрівна отримала підозру від НАБУ за недостовірне декларування. Зараз вона перебуває в міжнародному розшуку і під слідством у провадженнях, пов'язаних із державною зрадою. Ну і ще один будинок вже за 5 мільйонів 200 тисяч доларів. Він розташований на березі річки Козинка в елітному передмісті столиці Конча Заспі. Чотири поверхи та власний причал, ділянка півгектара, площа будинку 1100 квадратних метрів. На території є все: кінотеатр із професійним обладнанням, спа-зона із відкритим та закритим басейнами, тренажерний зал та гараж на багато машин. Ремонт у будинку автор оголошення називає «американська класика» і запевняє, що він свіжий. І все це продає Андрій Лебедь. Колись він був пілотом у команді з автоперегонів, спонсором якої був Віктор Янукович молодший.
Я доволен.
Я задоволений, насправді задоволений, тому що темп був більш-менш, було багато боротьби, цікавої боротьби.
Батько Андрія Владислав Лебедь у ті часи керував державним підприємством «Держпостачання». А ще він власник Каховського заводу електрозварювального обладнання і контролював компанію «Прокладку», яка надавала послуги Укрзалізниці за курсом того часу на 3 мільярди доларів. Де наразі ця родина невідомо, ми намагалися додзвонитись, але номери не відповідають. Є інформація, що завод, який належав, у Каховці знищили росіяни. На світлинах будинки й кімнати з різних ракурсів, в описах акцент на словах «розкіш» та «розкішний» і ціна у доларах від 6 мільйонів. Отже, що можна придбати за ці гроші? Наприклад, ось такий будинок на березі річки, площа 600 квадратів, ділянка 90 соток. Автор оголошення хизується дорогим авторським ремонтом та дизайном, спа-зоною, сигарною та більярдними кімнатами і басейнами, в якому воду фільтрують за допомогою срібла.
За документами, цей будинок належить Анні Арсенічевій. При цьому у реєстрі майна відсутнє по батькові власниці. Відтак, найімовірніше, вона іноземка і оформлювалась за закордонним паспортом. А от шмат землі, на якому цей маєток зведено, належить.
Земля 90 соток і 30 соток на цій землі належать колишній судді Конституційного суду Сузанні Станік. Це жінка-політикиня із 90-х. Спочатку її пам'ятаємо як міністру молоді і спорту, потім міністеркою юстиції вона була, а потім її призначили в Конституційний суд суддею.
Туди її призначив президент Леонід Кучма, а його наступник Віктор Ющенко двічі намагався її звільнити. Станік оскаржувала укази третього президента у судах і поновлювалася на посаді. У цей же час її діяльність досліджували співробітники СБУ, які виявили у її родичів нерухомості на 12 мільйонів доларів.
Не дає. Розверніться, будь ласка. Женщину не трогай!
Після перемоги Януковича Станік звільнилась за власним бажанням. А відтак отримала право на майнову компенсацію, а також на пільги і пенсію, на які має право суддя Конституційного суду у відставці. Востаннє вона з'являлась у пресі ще кілька років тому через скандал. Її син, суддя Північного апеляційного господарського суду Сергій Станік, не задекларував елітних автівок, якими користувався. Серед них два Mercedes-Benz, Porsche Cayenne та BMW X5. Виявилося, що ці машини були зареєстровані на маму Сюзанну Романівну, і, відповідно, Сергій Станік заявив, що ними не користувався, а просто підвозив маму додому. Писали і про цей заміський маєток. Журналісти вказували, що суддя в ньому живе, але не декларує. Сам будинок від часів Януковича пережив реконструкцію. При цьому його проект розробили у 2022 році. Відповідно, ремонт робили під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Отже, нагадуємо, нерухомість за 6 мільйонів доларів і вище.
Квартири да, американського дизайнера одягу і те, що ми маємо.
Шукаємо далі. Наступний маєток також у Конча-Заспі з виходом на річки Дніпро та Стугна. Землі тут 1,5 гектара, а будинок площею 1100 квадратних метрів. Вартість 7 мільйонів доларів. Серед переваг продавець зазначає, що дім у сосновому лісі на закритій території, є великий басейн, сауна, спальні та дорога побутова техніка. І, судячи із фотографій, на відміну від будинків у цій категорії, всередині досить скромний ремонт, як то кажуть, без позолоти та інших ознак багатства. За документами, цей будинок належить Володимиру Якубенку, фігурант антикорупційних розслідувань, екс-заступник голови правління НАК «Нафтогаз України» та екс-очільник ДК «Газ України». Якубенка називали людиною Юрія Бойка.
Про нього писало видання «Наші гроші», і що йому закидали, це те, що він, будучи головою наглядової ради Трускавець курорту, це в 2010 році, його курорт напродавав державі путівок на 200 мільйонів гривень. За тим курсом це 30 мільйонів доларів.
Рухаємося далі по Дніпровському узбережжю. Будинок за 7,5 мільйонів доларів із власною парковкою для яхт. В оголошенні вказана ділянка площею 1,7 гектара землі та будинок на майже 1500 квадратів. Зазначають, що це авторський архітекторський проект з ультрасучасним дизайном і використанням унікальних декоративно-архітектурних рішень, просторі світлі приміщення з великими панорамними вікнами, басейн, спа і так далі. Фото зсередини немає. А ззовні цей будинок мало чим нагадує придатний для проживання. Його світлини можна знайти на сайті архітектурного бюро «Вівас», як і іншої дуже схожої на нього будівлі у Казахстані, і це спортивна арена. А тепер кому він належить? Записаний будинок на Якова Семеновича Баса, батька Дениса Баса, того самого, хто майже 20 років уособлював молоду команду мера столиці Леоніда Черновецького. Після зникнення Черновецького у 2010-му Денис Бас також залишив свою посаду і зник. А потім, через 2 роки, знайшовся у Москві разом із дружиною екс-міс України Ксенією Кузьменко, виховує трьох дітей. Старший син від її попереднього шлюбу із держзрадником Олександром Онищенком. У столиці країни-окупантки він живе та працює і досі. Ось відео, де Денис Бас контролює процес зведення елітного житлового комплексу «Зорге-9» у Москві.
Скандально відомий житловий комплекс «Зорге-9» будують під час повномасштабної війни.
І ще трошки про дім Баса, що продається в Конча-Заспі. Ділянку родина придбала 20 років тому за майже 6 мільйонів доларів. Тоді ж створили і проект будинку. У 2011-му знімальна група ТСН намагалася зафільмувати на той момент будівельний майданчик, але охоронці Дениса Баса були цим невдоволені.
Да мені до лампочки, тебе є посвідчення?
Я зараз поліцію.
Що? О, ви Нормально.
Нормально вообще. Нормально?
А тепер я прошу глядачів надіти темні окуляри, бо зараз ви побачите багато золота, дуже багато золота.
Домоволодіння на вулиці Пирятинській – це Печерські пагорби, найдорожча земля у Києві і, можливо, в усій Україні. Відповідно, і будинки на ній зводять недешеві. Ціна цього маєтку на різних ресурсах вказана різна – від 7 до майже 8 мільйонів доларів. Площа ділянки усього 10 соток, і на них будинок на 1000 квадратів. Автор оголошення вказує, що маєток зведено у стилі класицизм. Внутрішнє оздоблення приміщень відображає, далі цитати з оголошень, гармонійне поєднання витонченості і комфорту. Мармурові підлоги в холах і вітальнях надають інтер'єру особливий шик і свідчать про вишуканий смак власника, а камінні портали з античними скульптурами і твори живопису доповнюють відчуття урочистості і розкоші. Слово «дорого» не до кінця відображає те, що ми бачимо на фотографіях інтер'єрів. Приміром, лише цей золотий змішувач коштує майже 200 тисяч гривень, а малахітовий рояль, залежно від комплектації, може бути дорожчий за Престижну іномарку від 40 тисяч доларів, а далі вже все залежить від комплектації. Витвори мистецтва, скульптури з дорогоцінних порід каменю і деревини, неповторні елементи з часів палеоліту, мезозою. А ще цим будинком могли б зацікавитися і зоозахисники. Чи не на кожній світлині є щось натуральне. Ось килим із лисиць або з леопарда, леви у повний зріст або ж бивні слона, вставлені у ноги тварини. Отже, дім, начинений позолотою малахітом, записаний на Світлану Дубову. Вона дружина екс-народного депутата від БЮТ Олександра Дубового. Дубовий відзначився у грудні 2012-го, коли до Верховної Ради прийшов у куртці із крокодила. Здати її у гардероб він не наважився, тож сидів з нею у сесійній залі. Тоді журналісти оцінили цей депутатський верхній одяг у 1 мільйон гривень. Також він був активним учасником депутатських бійок і засвітився у скандалах. 10 років тому, вже під час війни, Дубовий був фігурантом журналістських розслідувань щодо корупційних схем на київському бронетанковому заводі. Сам він свою причетність заперечив. А ще Дубового пов'язували із младоолігархом Сергієм Курченком, тим, кого називали гаманцем Януковича. Курченко жив саме в цьому будинку, і журналісти в 2013-му регулярно знімали його кортеж при в'їзді сюди. Зараз колишнього народного депутата Олександра Дубового судять у ВАКС, його спільники мер Одеси Труханов та ще 12 посадовців. За даними слідства, Дубовий організував схему виведення коштів із бюджету міста Одеси. Ну і ще один будинок на Печерську із написом латиною на вході «Орден честі». Ціна 7 мільйонів 900 тисяч доларів. Площа маєтку 2,5 тисячі квадратних метрів на ділянці 10 соток. На вулиці ландшафтний дизайн, всередині спа з басейном, авторський ремонт, дорогі меблі і побутова техніка престижних світових брендів. Увагу привертає гобелен на стіні у вітальні. Це репродукція із серії «Гобелени святого Грааля». Той, що ми бачимо, називається «Пошуки святого Грааля». Оригінал цього гобелена зберігається в Бірмінгемському музеї. Вартість репродукції може сягати 40 тисяч доларів. Власник, точніше, колишній власник, тому що він помер у 2023 році в Тель-Авіві, депутат-регіонал Ян Табачник.
Я могу сказать, что я честный человек.
Його називали віртуозом, і в нього було чимало поціновувачів. Грою на акордеоні він розважав і політиків, і прокурорів, і представників кримінального світу, а потім став народним депутатом від партії регіонів. Тричі. Під час своєї другої депутатської каденції входив до комітету боротьби з організованою злочинністю і корупцією.
Критикував Майдан і все українське, принципово розмовляв російською, тягнув руський мір в Україну. Голосував за мовний закон Ківалова-Колісніченка, разом із Кобзоном збирався звести центр творчості у центрі Києва. У 2014-му він утік з України і тоді ж виставив цей будинок на продаж, який досі продається, і за 10 років ціна на нього не змінилась.
Тук-тук.
Але наразі у продажу є і ще один будинок, який колись належав Табачнику, а зараз, відповідно, тим, хто його успадкував. Маєток зведено на дамбі у Конча-Заспі. Площа будинку 800 метрів, ділянка – гектар, ціна 7 мільйонів доларів. На території тенісний корт, басейн, лазня та сауна. Є ще альтанка на 50 посадкових місць. Всередині багато кімнат різного призначення та безліч санвузлів, крім іншого, є і спеціальна кімната-холодильник. І якщо зазвичай у таких приміщеннях тримають шуби, то у цьому випадку автор оголошення пропонує зберігати їжу. Ми завітали в гості в маєток на Печерську. Зараз він ще порожній, територію охороняє сторож із собакою породи доберман. Він каже, що майном розпоряджається дружина Табачника, співачка Тетяна Недельська. Вона ж і платить зарплату охоронцю.
А вам хто платить зарплату зараз?
Дружина його.
Його дружина, Недельська.
Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Геннадій Шульга, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.